Отримав друге місце на Кубку Європи з джиу-джитсу. Тернополянин Володимир Нижник займається цим видом спорту вже близько дев'яти років. Хлопець каже, спершу джиу-джитсу не надто припало йому до душі, але перші змагання стали головним джерелом мотивації та захоплення. Відтоді Володимир почав ще наполегливіше тренуватися і здобувати перемоги. Останнім його турніром став Кубок Європи в Бельгії, де він боровся з італійським спортсменом.
Хлопчина масивний, але при цьому достатньо швидкий. Е, Якщо би був трошки витриваліший, е, було би взагалі прекрасно. Загалом е, змагання лишили про себе хороші враження, так що я не жалкую, що поїхав.
Тренер хлопця Євген Мусаєв розповідає, цьогоріч Володимир Нижник виступав у новій для себе категорії, змагався із юнаками старше шістнадцяти років, та навіть попри зміну рівня та високу конкуренцію йому вдалося показати хороші результати. Тренер Євген Мусаєв запевняє, він один із перших його учнів, який завжди відзначався наполегливістю та вже неодноразово здобував перемоги на різних змаганнях.
Це його не перша медаль європейського рівня. На чемпіонатах Європи, на жаль, в нас ще не виходило взяти призові місця, але він постійно був призером і чемпіоном європейських міжнародних відкритих турнірів, тобто які проходили, коли він ще виступав в молодшій категорії, які проходили в різних теж країнах світу. Там в нас є вже доволі непогані заслуги.
Останній Кубок Європи з джиу-джитсу був міжнародним відбірковим турніром, на якому визначали спортсменів для участі в чемпіонаті Європи. У ньому змагалися представники шістнадцяти країн. Євген Мусаєв розповідає, найсильнішими суперниками були представники із Німеччини, Італії, Франції та Польщі. Такі змагання не лише випробовують спортсменів, а й допомагають зрозуміти, над чим варто працювати далі, каже президент Тернопільської області з джиу-джитсу.
Спортсменів багато, є з ким попрацювати, є подивитися, є можливість подивитися на свої майбутні категорії, на конкурентів, які будуть чекати на чемпіонаті Європи. Тому, відповідно, всі спортсмени, які виступають на міжнародному рівні, намагаються туди попасти для того, щоб підготуватися вже до серйозних етапів чемпіонатів Європи, світу і так далі.
Наступні змагання, до яких готується Володимир Нижник, це чемпіонат Європи, який відбудеться у Кіпрі. Там хлопець буде змагатися із представниками Італії, Греції, Франції та Польщі.